Нарешті ми відправили вже десь шістдесят-шістдесят п'ять відсотків ваших посилок. Нам було дуже важко. Ми зашились. Але справились і дякую вам за терпіння і розуміння, що не дуже напосідали на швидкості відправок. Адже зібрати, зважити, запакувати у спеціальні сіточки, щоб вона дихала, це ще та робота. І мої люди старалися для вас від усього серця. Тепер хочу розповісти вам про те, що цибулька в нас ще не закінчилась. Телефонує до мене мій знайомий з Шаргородського району Вінницької області Вадим і каже: Валера, в тебе є ще цибуля? Я кажу, та звичайно, ну хоч щось нормальне. Я кажу, та є будь-яка. Та невже? Так, та невже. Всі так думають, тому що ми взяли цибулі дуже багато, дуже багато продали, але ще маємо, тому що маємо класних постачальників. Тепер, по суті, подивіться просто якість. Хто б там що не казав, нам пощастило в цьому році отримати шикарну цибулю. Штутгарт, Синшуй, Радар, Трой, Шекспір. Саме вчора отримав. Радар Булос, Турбес, біленька, ви подивіться, яка вона, як одна. Сьогодні приїде синя Ред Барон. Але я хочу до вас звернутися з такою інформацією, що да, деяка з цієї цибулі використовується для посадки як восени, так і на зиму. Такі універсальні. А є цибулі, які виключно зимові. І до них відносяться Радар, Трой, Шекспір і наша новинка. Виробник насіння компанія Хазера, виробник сіянки Броєр. Це цибуля Крусадо. Вона має колосальний потенціал для вирощування саме е, під зиму. Ми про неї мало що знаємо, бо Броєр дав її в обмеженій кількості на Україну. Цибулинки невеликі, і в нас її не дуже багато. Але зараз дуже уважно інформація. Ми будемо продавати тільки дуже відповідальним людям її, які в наступному році, через півроку, коли будуть збирати врожай, скажуть, як вона себе повела, що сподобалось, що не сподобалось. Так званий зворотній зв'язок. Розраховуємо на вас. З агромаркетом «Ваша грядка» менше зусиль, більше врожай. Лише найкраща продукція.